Всіх вас вітаю на своєму каналі. Дякую, що зайшли на мій канал, що дивитесь, ставите вподобайки, пишете коментарі, мені дуже приємно. Не забувайте і зараз поставити вподобайку і після перегляду написати свої враження про відео. Сьогодні у мене буде покупочка, новинка в мою колекцію статуеток. Статуетки я покупаю не часто, але якщо трапляється мені статуетка, якої немає в моєї колекції ще, і більш-менш нормальна ціна, я намагаюсь її купити. От так було і цього разу. Ось таку красуню я придбала. Статуетка гадання на ромашці. Полонський завод художньої кераміки. А ви скажете, а що тут такого незвичайного? Дуже розповсюджені такі статуетки. Але давайте придивимось на вбрання цієї дівчини. Розкрас сукні рідкісний, не такий, як зазвичай. Сукня у неї з такою вишивкою. Ось на рукавах ми бачимо вишивку, і внизу на сукні, на спідничці також є вишивка. У мене є така статуетка у звичайному розкрасі, і трішки пізніше я її покажу, і ми порівняємо ці дві статуетки. Ця скульптура висока, 30 см, тому вона не зовсім вміщується у мене в екран. Ось давайте подивимося, яка вона внизу. Така гарна українська дівчинка. Цю статуетку я придбала на OLX. Ціна була дуже низька, і тому я до останнього вагалася, придбати мені її чи ні, щось там не так. Але все-таки я її купила, і коли вона мені прийшла, я її всю передивилася, і я не знайшла ніяких дефектів. Повністю ця статуетка була ціленька. Навіть оця ромашечка, оцей хвостик ромашки, він ціленький. Дуже часто він попадається такий відломлений. Єдине, що тут було, так це на доньці є така пічна тріщина. Ось бачите?
Але це ж не дефект. Старе клеймо Полонського завода, другий сорт, клеймо 50-х-60-х років минулого століття. Також ззаді ось тин з зеленню і також все ціленьке, немає надбитостей, нічого немає. Автором статуетки є Оксана Жникруп і Михайло Моцак. Дуже гарна річ, дуже гарна. Зараз в такому розкрасі така статуетка зустрічається рідко. Тому, хто колекціонує статуетки, якщо така статуетка трапиться вам, то раджу придбати. Ось моя статуетка у звичайному розкрасі. Цією статуеткою я розпочала свою колекцію. Декілька років назад я її прикупила в самому початку свого збирання фарфорових статуеток. Ми бачимо, що вони різняться не лише розкрасом сукні, але й кольором волосся. Одна світленька, ось ми бачимо, а друга з темненьким таким волосячком. Ось такі гарні україночки є в моїй колекції. Обличчя як живі. І дуже гарна скульптура самої сукні. Подивіться, яка форма цієї спіднички. Такі складочки, така хвиляста. Дуже натурально так виглядає. Через камеру навіть ми бачимо, що відрізняється колір самого фарфору. Ось ця статуетка, вона така білосніжна, а тут порцеляна такого нібито молочного кольору. Хоч і та, і та статуетка одного періоду, це 50-60-ті роки, клейма також одинакові. Але бачимо, що навіть порцеляна, вона трішечки якби відрізняється.
Ну от, любі мої, на сьогодні все. Така була у мене сьогодні новиночка, покупочка. Пишіть свої коментарі, свої враження. Дякую, що додивилися до кінця. Заходьте на мій канал. Йде ще одна посилка у мене з дуже рідкісним посудом. Так що не пропустіть. Бажаю вам всього-всього найкращого. Мирного, тихого вам дня і міцного здоров'я. До нових зустрічей. Пока-пока.